Біль середини розриває, та про нього ніхто не знає, бо з очей не стікають сльози, хоч вирують у серці грози, але ти їх в собі тримаєш, бо такої людини не маєш, кому міг би усе відкрити, з ким без слів можна говорити. Серед близьких таких немає, кожен вигоду лише шукає. А знайомим, ну що ти скажеш? Як їм рани свої покажеш? Є у них так багато свого, не до тебе їм і не до цього, вчителів і наставників море, та немає, хто втішив би в горі. Навіть ті, що Спасителя знають, твоє серденько не потішають, бо у кожного власні печалі. Ну, а ти? Ти ж людина зі сталі, залишаєшся ти наодинці, сам ведеш всі свої поєдинки, але раптом ти щось відчуваєш, та що саме ще поки не знаєш? І, піднявши лице від підлоги, бачиш, Бог твій прийшов на підмогу, піднялися опущені руки, стало легше долати всі моки. Стало легше атаку відбити і усе неможливе зробити. І потрохи твій біль затихав, бо тебе сам Господь потішав, бо він знав, як це можна зробить, який пластир на рани лежить, що подати тобі, що сказати, і ти можеш йому довіряти. Тож коли в серці буря лютує, а ніхто це не бачить і не чує. Своє серце Христу відкривай, йому весь тягар свій віддай. Вміє Бог твій тобі співчувати, і дуже хоче тебе потішати, коли біль до Христа поспішай, а для інших ти просто співай, хай про нього ніхто не знає, про той біль, що тебе розриває.